Of the doors. Your next stop is Petra Zaporozhtsa Street. Будь ласка, поступайтеся місцями особам з інвалідністю, людям похилого віку та вагітним жінкам.
Петра Запорожця для мене теж рідна вулиця, тому що там у мене мама працювала в лікарні. А, ось цей поворот, ось тут я повертала. Да-да-да-да-да. <laughs> Що вчора було, не згадую, а те, що було давно, пам'ятаю. Да, це теж для мене рідні місця. Ну, я не так часто приїжджала на роботу, але приїжджала. Не люблю лікарні. Я навіть запах не виношу. Не дарма раніше на пенсію люди йдуть. Моя мама повинна була йти на пенсію в 45 років, а пішла в 47. <laughs> Як вона сказала, якось незручно, така молода і вже на пенсію. То ще й перепрацювала. Ну, вони не враховували ці 2 роки. Це ж у нас така держава.
У Артема Лева цей гралися. Я не
О, Людмила Олександровна, зараз будемо проїжджати ваш будинок. <laughs> Алла, Іра, привіт. Зараз наступна буде. Це, здається, десь тут вибух був, коли садик зруйнували дитячий. Так чутно було ж на лівобережжі. Ну, це не в цьому році.
Ну ні, дефолт я не бачу.
Ні, ну просто так
А сніданок там?
Ні, це просто це взагалі там навіть ніхто.
Угу. Знайомий балкончик. Тільки не пам'ятаю, чи восьмий, чи сьомий, по-моєму, сьомий. Ну, це не ваш, ваш у дворі будинок, я знаю. Тільки поверх не пам'ятаю. <laughs> Шостий чи сьомий, не пам'ятаю. Проїжджаємо. Ваш район. Чекаємо додому. Вже скучила. Скучила тут, по-моєму, ви живете у дворі. Да, по-моєму, тут. Бо близька стоянка. А, балкончик тут, вибачаюсь. Вибачаюсь. Ага, точно. Да, сьомий, по-моєму. Дехто тут жив.
Зупинка вулиця Петра Запорожця. This is Petra Zaporozhtsa Street.
Да. Запорожця.